Доброго дня, шановні присутні. У нас сьогодні з вами проводяться громадські слухання, відповідно за результатами яких ми будемо обговорювати проект детального плану території для розширення існуючого кладовища села Переорки на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами населеного пункту. Дані громадські слухання проводяться з метою залучення представників громадськості до розгляду проекту містобудівної документації. Це детальний план території для розширення існуючого кладовища села Переорки на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами населеного пункту. Підставою для розробки такого проекту, це детальний план, містобудівна документація, є рішення сесії Стрижавської селищної ради, 83-я сесія 8-го скликання від 29 березня 2024 року номер 23 про розроблення детального плану території для розширення існуючого кладовища села Переорки на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами населеного пункту. Відповідно до згаданого рішення, замовником даної містобудівної документації є виконавчий комітет Стрижавської селищної ради. У нас на наші громадське обговорення зареєструвалися 8 осіб з правом голосу. Також присутній представник проєктанта, це Марина Олександрівна, вона інженер-проєктувальник відділу комплексного проєктування міського комунального підприємства Вінницький муніципальний центр містобудування та архітектури. І зареєструвалось 8 осіб, як я вже сказала, з правом голосу. Дані громадські слухання проводяться в актовій залі адміністративного приміщення Стрижавської селищної ради, другий поверх, яке розташовано за адресою Героїв України 7 в селищі Стрижавка. Навіщо ми це робимо? Ми це робимо на виконання закону України про місцеве самоврядування в Україні, закону про регулювання містобудівної документації та згідно з порядком проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, який затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 555 від 25 травня 2011 року. Я, Ольга Миколаївна Фелестяна, головую на нашому громадському слуханні, і також Володимир Степанович Рудий, він як представник замовника і організатор цих громадських слухань. Відповідно до рішення сесії 73-ї сесії номер 8 від 13 листопада 2023 року. Пропоную вам, щоб ми наше громадське обговорення почали з такого порядку. Якщо у когось із зареєстрованих є пропозиції чи зауваження, ви підіймете руку чи передасте письмові свої пропозиції, які будуть включені до протоколу. Якщо бажаєте щось сказати, також, будь ласка, піднімайте руку, я надам вам слово, підійдемо з мікрофоном, під мікрофон озвучите ваше запитання. Також хотіла би довести до вашого відома та запропонувати вам порядок денний та регламент наших громадських слухань. Це питання затвердження порядку денного, це буде перше. Друге питання – це обрання представників громадськості до складу погоджувальної комісії у разу її утворення, якщо будуть якісь зауваження чи пропозиції до даної містобудівної документації. І третє питання – це обговорення проекту містобудівної документації, детальний план території для розширення існуючого кладовища села Переорки на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами населеного пункту. Пропоную нам нашу роботу побудувати таким чином: надати слово представнику замовника, це для представлення містобудівної документації, це десь доповідь буде порядка 30 хвилин, і затвердити регламент роботи до години та порядок денний. Прошу проголосувати або поправити мене, якщо є якісь зауваження. Хто за такий регламент роботи і порядок денний? Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. І прошу обрати нам потрібно представників громадськості для включення до складу погоджувальної комісії, якщо вона буде утворена. Прошу, можливо, є бажаючі, прошу підняти руку, і Діана Станіславівна вас впише в протокол. Хто перший? Так, будь ласка.
Войтенко Лариса Олексіївна.
Угу. Ще.
Малиновська Галина Людмилівна.
І третє.
Олена Василівна.
Дякую. Бажання увійти до погоджувальної комісії виявили троє громадян, вони включені до протоколу. Прошу, якщо є у когось заперечення, сказати, якщо немає, то прошу проголосувати за включення Малиновської, Святенко та Плахотнюк до погоджувальної комісії. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Тому до складу погоджувальної комісії у разі її утворення увійдуть громадяни, за яких ми проголосували. Переходимо до іншого питання нашого порядку денного. Я пропоную надати слово представнику замовника, розробника для того, щоб вона представила вам містобудівну документацію і показала наглядно на слайдах. Прошу.
Ще раз всім доброго вечора. Сьогодні хочу представити вам проект містобудівної документації детальний план території для розширення існуючого кладовища села Переорки на території Стрижавської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами населеного пункту. Детальний план розроблений відповідно до рішення 83-ї сесії 8-го скликання Стрижавської селищної ради номер 23 від 29.03.2024 року. Територія детального плану розташована біля західної межі села Переорки за межами населеного пункту. Орієнтовна площа становить 2,33 гектара. Червоним ми можемо побачити нашу територію. За існуючим станом територія включає в себе уже існуюче кладовище та землями лісогосподарського призначення. З півночі територія обмежена землями лісогосподарського призначення, з півдня та заходу також територія лісогосподарського призначення і зі сходу межою населеного пункту села Переорки. В межах території об'єкти природно-заповідного фонду відсутні та житловий фонд в межах території відсутній. Транспорт та доступність до території виконується з вулиці Івана Богуна, яка знаходиться в межах населеного пункту села Переорки. На проектному плані території ми бачимо 4 сектора для захоронення. Орієнтовна кількість місць захоронень буде складати 908. Також при заїзді на кладовище розташований майданчик для паркування орієнтовно на 28 машиномісць. Червоним позначена будівля трауру. Поблизу автостоянки в нас розташована господарська будівля для зберігання обладнання. Також біля кожного сектору розташовані майданчики для збирання твердих побутових відходів. Санвузол, в тому числі і для маломобільних груп населення, передбачається вже в будівлі трауру. Напроти будівлі трауру знаходиться майданчик для формування похоронних процесій. Також територія оснащена всіма інженерними мережами, такими як трансформаторна підстанція, Дизель-генератор, очисні споруди побутової та дощової каналізації, групи протипожежних резервуарів та резервуари для накопичення води для технічних потреб. Транспортна доступність буде здійснюватись з вулиці Івана Богуна по проектній транспортній мережі. На жаль, так само санітарно-захисна зона від кладовища буде складати 300 метрів. Орієнтовну кількість місць на уже існуючому кладовищі ми не змогли вичислити. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, територія детального плану буде відноситись до територій кладовищ та крематоріїв та до територій транспортної інфраструктури, там де дорога. Поблизу заїзду на територію у нас розташована парковка. Червоним показано маршрути руху відвідувачів кладовища, чорним показані напрямки руху технологічного транспорту, яке буде обслуговувати кладовище, та синім вказано транзитний транспорт. На схемі інженерних мереж запроєктовано інженерні мережі водопостачання, каналізації, дощової каналізації, електричних мереж, що будуть обслуговувати будівлю трауру та господарську споруду. Запроєктовані профілі основної дороги, це вулиця Івана Богуна, буде складати шириною 6 метрів, з велосипедною доріжкою 2,5 метри та тротуаром по 2 метри з обох боків. Центральна алея буде складати шириною 4,5 метри, по бокам з тротуаром по 1,5 метри. Заїзди між секторами будуть шириною 4 метри, також з пішохідною доріжкою. Так як територія нового кладовища буде формуватися за рахунок земель лісогосподарського призначення, то буде передбачатись вибіркова вирубка цих дерев, і ті дерева, які залишаються, вони будуть слугувати як озеленення спецпризначення та територію санітарно-захисної зони. Площа існуючого кладовища 1 гектар, 1,02 гектара, площа території для розширення кладовища 1,2 гектара, територія озеленення спецпризначення 0,1742 гектара, забудована територія 112,5 метрів квадратних, відсоток забудови 1,3 і кількість поховань 908.
Дякую за увагу.
Чи є можливо? Так.
Скажіть, будь ласка, там написано, що заїзд буде вулиці Івана Богуна. Там кращий заїзд вулиці Гриневича, а не з Івана Богуна. Вона Івана Богуна, вона занадто вузька.
У нас вулиця Івана Богуна буде розширюватись в районі, проїжджа частина сама буде 6 метрів.
За рахунок чого вона там має розширитися, якщо там...
За рахунок розширення, у нас же ж територія кладовища за рахунок лісу буде.
Дерева і до автомобільної площадки, так? І за рахунок, я так зрозуміла, за рахунок тої площі буде розширена та дорога для під'їзду.
Територія кладовища за рахунок лісу.
Каті, звідти, зрозуміли, де вона?
Ну так, да, від Кирильчук, да, але звідси від церкви, і там такий донизу яр і до гори горб. То, мабуть, той покойник буде бігти за машиною.
Ну, він там може бути проїзд, я так бачу по цьому, що він може бути і по вулиці Івана Богуна, і по вулиці. Те, що вона розшириться, хоча б тут частинка від кладовища, це добре.
І з якої вулиці будуть під'їжджати?
Ну, краще з вулиці Гриневича, бо тут вже
Зараз під'їзд проводиться.
Ні, ну, краще, вона існує.
зроблено, тут заасфальтовано, тут хороша, спеціально зроблена до кладовища дорога.
Вона існуюча, але Івана Богуна хай також розробляють і впорядковують. Так.
Якщо там є можливість зробити те розширення, то можливо, там буде.
Будемо дуже вдячні.
Вони запрацювали.
Ми передбачаємо розширення вже.
Зрозуміло. Дякую.
Є ще якісь зауваження чи пропозиції? Немає. Тоді на голосування виноситься питання з врахуванням того, що ви висказалися по... А ми передбачили, да, по Гриневичу? Там є? Чи ми просто за рахунок розширення?
За рахунок розширення.
За рахунок розширення. Прошу тоді проголосувати про схвалення розробленого та представленого проекту детального плану території для розширення існуючого кладовища села Переорки на території Стрижавської територіальної громади Вінницького району Вінницької області за межами населеного пункту з врахуванням запитань та пропозицій, які були подані зараз, подати його на розгляд архітектурно-містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури Вінницької обласної військової адміністрації. Прошу проголосувати. Хто за?
Дякую. Хто проти? Хто утримався? Немає. Тому ми вирішили схвалити проект містобудівної документації та рекомендувати замовнику спільно з розробником проекту замовити рецензію на даний проект містобудівної документації і рекомендувати передати цей проект детального плану на розгляд містобудівної ради при управлінні містобудування та архітектури Вінницької обласної військової адміністрації. Дякую вам всім за те, що ви прийшли. Наше зібрання закінчено.